Вітаю! Nissan e-NV200, батарея 46 кВт доступних робочих. Я рахую, оптимальна батарея на даний момент, яку я можу зробити на Nissan e-NV з точки зору ємності, вартості і конструктиву збірки. Якби в мене запитали, яким чином я би собі вибрав батарею перепаковану, я б сказав би так, ну, три питання. Перше питання, з чого зроблено? Друге питання, яким чином зроблено? І третє питання — вартість. Ну, розумію, що це <laughs> не варіант для більшості, бо, на жаль, на зараз перше, друге, третє питання — вартість. А десь там вже що і з чого, то вже не важливо. Так, по порядку, на чому зроблено? Зроблено SVOLT, призматичні комірки, НМЦ, низьковольтна хімія, 135 Ах. Заміри дають приблизну ємність 46 кВт доступних. По самій комірці буде окремо відео, де я повністю розкажу по даташиту, по тому, як вони заходять, як пакуються, навіть вскрию, щоб подивитися, як всередині зроблено. В опису буде пізніше посилання на таке відео. Коротко скажу, це нові, однозначно. Тут же ніхто не скаже, що вони попрацювали в таксі китайському, почищені і поставлені назад. Ні, отак китайці вже не вміють. Нові належної якості елементи. Далі, яким чином зроблено? Ну, це фінальний варіант в боротьбі за те, щоб мінімізувати теплові втрати в батареї і максимально якісно охолодити повітрям, тому що охолодження в ЄНВ повітряне, сюди заходить фріон, випаровувач, радіатор, вентилятор забирає звідси воздух в канал, подає назад, потім повітря повертається через всю батарею назад і так ганяє.
Яким чином мінімізувати теплові втрати? Перше. Елементи. Однозначно, в такі батареї, де струми за 100 ампер, я маю на увазі зарядні струми в першу чергу, ну, без рідинного охолодження приміняти призматики довгі, там 220 ширина, 300 ширина, ну немає сенсу, бо вони в принципі по своєму принципу будуть виділяти тепла більше, ніж формат 148-150 мм. Це мінімальний опір мають такого формата призматики. Ну і відповідно мінімальні втрати тепла, виділення тепла всередині батареї. Друге, мінімум з'єднань, довжини з'єднань, щоб на шинах не втрачати тепло. З цього тому, по-перше, модулі 12С, 8 по 12С. Довше не зробиш. Чому? Тому що перемички мінімальні в довгих модулях. По-друге, прийшлося трохи рідну схему замінити. Плюс і мінус заходять відразу на задню частину. Сюди заходить мінус, сюди з іншої сторони заходить плюс. Так, КГ-35 кабель достатньо для потужності ЄНВ. Якщо таким чином, то ми отримуємо мінімальні. Сама довга перемичка оця. Сама довга. З іншої сторони коротенька, і між самими модулями, де? Між самими модулями отакі перемички. Мінімальна товщина. Перемички зроблені композитний матеріал, алюміній з однієї сторони, мідь з іншої сторони, перетин 40 квадратів для цих потужностей вистачає. Далі, модуль. Модуль складається для гаражних умов максимально коректно і правильно. Металева рама, комірки стягуються, між ними є матеріал, який компенсує їх робоче розширення, без деформації каркаса модуля і всього. Головне, модулі зварюються лазером. Не модулі, а комірки. Це Найкраще рішення, яке можливо. Тобто тут казати о тому, що у нас є опір там на якихось шпильках, треба якісь пасти мазати, все. Цього нічого немає. Все. Зварили, заварено лазером, все. На виход, на вивод теж композитні шини ставляться з цієї сторони, алюміній з цієї сторони мідь, щоб простіше було з'єднання, щоб не вигадувати нічого. Далі, сам, до речі, от перемичка. Алюміній 80, 90% алюміній, 10% по товщині слой міді. Яким чином з'єднано, не знаю. Не розслаюється, роз'єднати не виходить. З ними удобно працювати, тому що вони не такі жорсткі, не такі тверді, як мідь. І от 2 мм товщиною отакі гиби легко робити руками. Так, далі, модуль. Модуль зроблен, ну, максимально таким чином, щоб він міг обдуватися. Більших кращих рішень я не знаходжу без використання додаткових матеріалів. Там, терморезини, так, звісно, можна приклеїти, там, клеїти на алюміній, виводити його листами і т.д. і т.п. Але немає вже жодного сенсу. Одну чадемку, навіть 50 кВт, батарея витримає без питань. Звісно, в режимі нон-стоп тут треба чітко розуміти, повітряне охолодження плюс отака реалізація, вона не дає дуже ефективного охолодження, тому режим експлуатації, якщо вже треба стати на трасу і робити 3-4 чадемки, перше, якщо ми обмежуємо потужність чадему 30 кВт, ми не перегріваємося. Якщо не обмежуємо, то тоді просто від мене особисто є така рекомендація. До 40% впали, стали, до 80% зарядились, поїхали. Вже якщо на крайняк на третій чи на четвертій чадемці вже нагрілися під 40 градусів і вище, тоді, будь ласка, до 70% стаємо на чадему, з 70 знімаємось, ставимось на повільну зарядку і годину-дві чекаємо. Чому? Охолодження працює лише на зарядці. Все. Тобто в машині все реалізовано так, що на драйві ми не охолоджуємося. Ми охолоджуємося лише на зарядці.
Так, далі. Ну, все. Тобто, де ще всюди знизу напроти цих вирізів є відповідно вирізи в нижньому кріпленні. Всюди є відстань з усіх сторін. Тобто повітря між модулями не буде застаюватись, ну, воздух, не повітря. І все-таки я маю надію, що буде якийсь рух повітря. І, ну, це максимум, що можна видавити з повітряного охолодження. Бо я іноді дивлюся роботи, де там блоки запаяні в пластик з усіх чотирьох сторін, <laughs> і гордо значиться охолодження повітряне рідне. Я не знаю, як так там, що там, як може охолоджуватись. Так, далі. Передня частина. Блок охолодження, вентилятор з радіатором, там всередині цей варіант з хітером, з підігрівом. <coughs> Потужність, до речі, підігріва цікаво, що гуляє. Іноді 800 Ом опір, іноді трапляється 1,2 кОм, не знаю, від чого залежить, ну і гуляє. І один раз навіть 3,3 кОм, там зовсім 50 Вт. Наприклад, тут 880 Ом, це десь приблизно пів ампера, це десь там в районі 200 Вт при зарядженні батареї. В принципі, достатньо, щоб там за годину привести батарею в тонус. Питання не в тому, щоб їх за півчаса нагріти там до 25 градусів. Ні. Питання в тому, щоб тримати батарею в плюсі, щоб не обмежуватись потужностями. Передня частина вся без змін. Зовсім. Єдина зміна — це датчик струму. Отам просто його загнуто на 90 градусів, щоб не ламати кабеля КГ-35. Єдина зміна. Низьковольтна проводка без змін взагалі. Як лежала, так і лежить. БМС на тому ж самому місці, лише перевернута. Відповідно, високовольтна проводка БМС і проводка на датчики температури, відповідно, своя. Стосовно БМС, ніколи не використовував кан-мости, ніколи не використовував Стокові БМС, тому що хімія в консервах інша, температурні обмеження інші, потужності зовсім інші. А підігрів то зовсім, кажуть, лише при мінус 17 включається. Тому по БМС, до речі, зроблю окреме відео з повним функціоналом, як програмувати і все таке. БМС перероблене. Це, ну, його рідна, але просто викидується процесор, бо немає можливості зміни в прошивку, ставиться своя прошивка. Виробник цієї прошивки вже, мабуть, десь 6 років він займається. Я постійно теж приймаю в цьому участь, допилюємо функціонал. Так, це коштує грошей, але це дозволяє мені запрограмувати все, що я хочу. Практично все, що я хочу. Всі температурні карти, всі обмеження по потужностям, на заряд, на розряд, на рекуперацію, задати любі пороги по обігріву, по охолодженню. І, відповідно, задати ємність, задати криву розряда, задати, ну, в принципі, практично все задати. Тому, тобто, відповідно, налаштувати авто під максимально коректне використання цих елементів. Так, що лишається сказати по підігріву, по охолодженню. Включаємо, виключаємо, задаємо порог включення охолодження, порог виключення охолодження. Все. Більше функціоналу по охолодженню немає. Дуже було б гарно зробити, щоб охолодження працювало в драйві, але то вже треба лізти в машину, в клапана і все таке там пов'язане з компресором і з фріоном. По підігріву. От в цьому місці має бути тен, і від нього має йти помаранчевий провід. Це варіант без підігріву. Якщо в машині на перепаковку немає підігріву, то його і не буде, тому що я ці блоки вже не знаходжу ніде з підігрівом. Якщо знаходжу, то знаходжу, якщо ні, то ні. Тобто даєте VIN-код, я по VIN-коду дивлюся, чи є підігрів батареї. Якщо є, відповідно, я роблю батарею з підігрівом. Якщо немає, без підігріву. По підігріву три функціонал з трьох частин. Перша частина: задається температура, включити підігрів і виключити Підігрів на зарядці. Це перше. Друге, я окремо задаю температуру включати підігрів на драйві, при якій температурі включати, при якій виключати. Бо як би воно не було, але краще батарею нагріти за допомогою підігріву, використовуючи її ж <coughs> енергію, ніж вона в холодному стані буде сама себе гріти за рахунок високого внутрішнього опору і, відповідно, виділення тепла всередині в хімії. От, друге, значить, на драйві, на зарядці. І третій функціонал, який включається, виключається, це утримання зарядної сесії. Для чого? Якщо, наприклад, за годину батарея зарядилась, але не вспіла нагрітися до встановленої температури, то, відповідно, машина тримає зарядну сесію, батарея вже струм не бере, але машина тримає зарядну сесію, допоки не нагріється до заданої температури. Тільки потім відключається, бо підігрів працює лише коли контактори включені, а вони включені лише в двох випадках: або зарядка, або драйв. Так, цей кожух трошки обрізаний в рідному варіанті, він заходить аж наверх під саму кришку. Ну, тут немає сенсу його заганяти під кришку. Він заходить по цю високу частину кришки задню. Так, що можна ще сказати? Ну, в принципі, все. Збирається швидко, все на роз'ємах, все прикручене, нічого ніде не приклеєно, не приварено. Розібрати за півгодини без питань. Збирається взагалі, буде збиратися три таких блока готових, перший, другий, третій на стол. На цьому століки збирається, потім цією лебідкою <laughs> сюди завозиться і все. Ну, якщо захотіти, за один день все можна зібрати, ну, окрім, звісно, модулів. Бо з модулями це трохи робота є. До речі, наступна батарея буде Ліф. І там я, щоб вже, ну, повністю відповісти на питання, а що ж воно коштує $100 за кіловат, коли де без питань можна з Польщі притягти щось за $40 за кіловат. Тому я, мабуть, зніму довге відео з таймінгами, так, щоб було зрозуміло, скільки часу витрачається на які операції взагалі, які операції робляться при зборці такої батареї. Бо така вона максимально проста, 8 модулів, все в рядочку, ніяких поверхів, все решти.
Тому, кому цікаво, підписуйтесь, далі буде інформація. Так виглядає підготовлений корпус. Його приходиться цілком <clears throat> розбирати, щоб обробляти алюмінієві деталі, бо вже отут закисає і ламає роз'єм управління. Приходиться чистити, обробляти іржу, ґрунтувати і наносити захисне покриття, тут підфарбовувати, щоб ще походив деякий час. Ну і відповідно, коли корпус голий, готується все кріплення. Це залізо 2 мм товщиною з покриттям, воно не ржавіє і з ним в такому форматі приємно працювати, приємно. От, і я впевнений, що якщо хтось за років 10 відкриє батарею, то мені не буде соромно, бо там не буде лопухів всередині із заліза. Так виглядає повністю підготовлений корпус, потім збираються модулі на зараз в корпусі. А так, в принципі, планую збирати окремо три частини: одна, друга і третя частина на столі, потім вкладати в корпус. Це друга батарея, тому поки що ж все це робиться в корпусі, щоб подивитись, де що треба підігнати, дещо змінити. Якось так.